Бажаю здоров'я всім, друзі, всім привіт. Звертаюсь до вас з таким проханням поширити максимально це відео, максимальний репост. Робимо добро разом. Можемо маленькому хлопчику. У дальшому перегляді відео ви поймете, зрозумієте, що до чого. Дякую вам за увагу. Уявіть, що у вас є 3 мільйони доларів. Що б ви купили? Ще декілька років тому я б купила вілу на Мадівах або ось цю машину. Але зараз я мрію лише про одне про лікаря свого сина, який хворіє м'язовим дистрофією душена, а генна терапія коштує майже 3 мільйони доларів. Я знаю, що всі змучені від хворі, але прошу вас, підпишіться на наш профіль, щоб зробити нашу сторінку активнішою. Таким чином, про нас може дізнатися ще більше людей. А якщо ви маєте можливість долучитися до збору в будь-яку Будемо вам нереальні вдячні. Посилання у шапці профілю. Дува друзі, хто зможе, хто бажає допомогти. Шапка профілю внизу. Заходите, чекайте трохи. Тут відкривається вся інформація. Докладніше все розписано і всі реквізити внизу. Може могаючи може. Друзі, разом ми можемо подарувати йому шанс на життя. Не будемо байдужі, робимо добро.